Доброго дня, малята! У нас сьогодні з вами заняття з логіко-математичного розвитку, де ми будемо продовжувати вчитися орієнтуватися у часі та повторимо геометричні фігури. Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про частини доби. І ми вже з вами знаємо, що доба поділяється на дві частини. Це день і ніч. Що ми з вами робимо вдень? Правильно, ми з вами їмо, граємось, ходимо на прогулянку або займаємось заняттями. Добре. А що ми робимо вночі? Так, як правило, ми спимо. Як правило, день поділяється на частини: ранок, день і вечір. І ми з вами робимо різні дії в залежності від того, яка частина доби настала. Гра частини доби. Правила гри такі. Я вам буду називати дію, а ви мені будете називати ту частину доби, коли ми це робимо. Готові? Тоді починаємо. Назвіть частину доби, коли ми встаємо, вмиваємось, чистимо зубки, снідаємо і йдемо до дитячого садочку. Вірно, дітки, це ранок. Назвіть частину доби, коли ми обідаємо, займаємось заняттями, йдемо на прогулянку або просто граємо і відпочиваємо. Так, це день. Молодці. Продовжуємо. Назвіть частину доби, коли ми йдемо з садочку додому, вечеряємо, граємо або спілкуємось з рідними, сестричками, братиками, а також лягаємо спати. Вечір. Молодці! Назвіть частину доби, коли ми спимо.
Правильно, це ніч. Молодці! Гра «Побудуй будиночки». Ведмежатко та їжачок повертаються додому, і їм необхідно побудувати будиночки. Із яких геометричних фігур ми з вами можемо побудувати будиночки? Назвіть їх. Так, будиночки ми складемо із таких геометричних фігур квадратів і трикутничків. А скажіть, будь ласка, якого кольору трикутнички? Молодці, вони синього кольору. А скажіть, будь ласка, чи однакові вони за розміром? Ні, вони відрізняються, і ми це можемо перевірити. Яким способом? Так, способом накладання. Накладаємо один трикутничок на одний, і ми бачимо, що вони різні за розміром. А якого кольору у нас квадратики? Так, вони помаранчеві. А чи однакові вони за розміром? Так, однакові. Давайте перевіримо, яким способом? Так, способом накладання. Накладемо один квадратик на інший. І ми побачимо, що вони дійсно однакові. Молодці! Викладаємо будиночки з геометричних фігур. Беремо спочатку квадратики, складаємо один до одного. Ось так. А зверху кладемо трикутничок. У нас вийшов один будиночок. Тепер наступний. Кладемо квадратик на квадратик. І зверху трикутничок. У нас вийшов ще будинок. Ось такі гарні будиночки в нас вийшли. А скажіть, чи однакові в нас будиночки вийшли? Ні, вони відрізняються, відрізняються за розміром. Подивіться уважно. Який це будиночок? Так, це великий будиночок. А для кого він буде? Для ведмедика чи для їжачка? Подумайте.
Так, цей будиночок буде для ведмедика. А чому для ведмедика? Тому що ведмедик великий. А інший будиночок менший чи більший? Так, він менший. І цей будиночок буде в нас для їжачка. Чому для їжачка? Тому що їжачок маленький. Молодці! Так, а наше заняття дійшло до кінця. І давайте згадаємо, які частини доби ми з вами вже знаємо. Так, це ранок, день, вечір та ніч. Скажіть, будь ласка, коли ми з вами прокидаємось? Так, вранці. А коли ми з вами спимо? Так, вночі. Молодці. Скажіть, дітки, а для кого ми з вами будували будиночки? Так, для ведмедика та їжачка. А з яких геометричних фігур ми будували будиночки? Так, з квадрата та трикутника. Молодці, дітки. А я вам бажаю гарного дня, гарного настрою. До побачення!